Я розкажу свою історію ще одну таку, поки ждемо Олену, нову тему.
Да.
Ну, вона ж те, що ви просили. От, ну, ви чули, да, там я співвласник приватної школи. Замовляю я парти в перший клас, ну, в липні, в початку липня, ну, вони повинні бути були всередині серпня. Нема пар всередині серпня, нема парт в 1 вересня, нема парт 15 вересня, нема парт 1 жовтня. Тобто переноситься все. Все переносять вони, блін, обіцяють, будем, будем, ну, моменти якісь, ну там.
Ага.
Привозять парти десь приблизно вже в кінець жовтня. Як привозять? 11, пів дванадцятого вечора, пів дванадцятого вже. Ну, вони сказали, що ми будемо сьогодні. Кажу, та приїжджайте, скільки ви вже приїжджайте, коли хочете вже. Пів дванадцятої ночі. Дзвінок. Я в Білій Церкві, то там працівник приїхав, там, куди їхати? Ну, ребят, я кажу, там два круга, розвернешся, все, сразу починає боліти голова. Одразу.
Мгм.
Тобто, чи ложу трубку, чи навіть під час розмови, там, я вже не пам'ятаю, ну одразу. Ага, все, вирішується, що самообезцінювання. Як я заказав парти. Там-то, там-то, там-то вибрали, да, там, по рекомендації вибрали, все. Ну, тобто, я все проговорюю, все, парти приїхали, все, вже можеш не переживати. Все добре. Все, 3-4 хвилинки, голова перестає боліти. Тобто, він поки доїхав, я вже вийшов його зустрічати, у мене вже голова не боліла. Приїжджає машина, Таврія. Парти з кришки на передньому сидінні стоять, ремнем затягнуті, ні упаковки, не переложені нічим. Ну, скажу сразу, я поняв, ну, по симптомам я поняв, що це було для мене дерьмова, вонюча ситуація, від якої хотілося розлучитися. Ну, кажу, ладно, я подивився, там наче 26 їх, а там, ну, там вони так зложені, що там їх, думаю, давай, ладно, занось в хол, я думаю, виберу. Ага, ніфіга, там мої всі 13. Типа 12, одну в подарунок дали за те, що затримали.
Подивився, ну, потерто трошки. Я розумію, що для школи, для вчителів це будуть супер парти. Ну, для мене, який власник, який заплатив кошти, ну, трошки, ну, не то. Ну, все. Він склав, я подивився одну, бо ми перші такі заказували. Ну, класно, круто, там телескопи, ціна хороша. Все, давай, кажу, занось, отдав ключа, я додому спать, ось охранник, отдасиш ключа, все. Зранку в мене починаються сопельки. У мене починається тяжість в лобіку. Я починаю чихати. Приїжджаю в школу, всі довольні, вчителі, діти довольні партами, такі класні, все. Я так зайшов, в клас подивився, ну да, проставили, довольні, все хорошо. Просять мене: "Олександр Петрович, треба підняти стульчики". Трошки одні парти в першому класі залишилися, а другі ще взяли в третій. Давай піднімати стульчики, три дирки співпадає, щоб підняти, одна ні. Беремо другу, три дирки співпадає, одна ні. Беремо третій, четвертий, я плюнув, кажу, все, давайте. Кажу, ну, кажу, треба пригласити майстра, який мітчиками понарізає, і питання буде закрито. Ну, вже все, в мене на коридорі задовбався крутити. Все, це вже десь обід, у мене вже я чихаю, у мене вже голова тяне, тобто у мене вже гайморові тянуть, вже соплі йдуть, густі соплі. Все, вечором вже їду, кажу: "Валь, давай ванну". В ванну лягаю, легше стає, просинаюсь, ще є, іду в школу. На другий день ще гірше. Блін, я перший думаю, ну все, вирішується ситуація. А на другий мені ще воно більше тяне, більше заложеності, вже температурка піднімається. Вечором їду знову в ванну, лежу на другий день в ванні, я думаю, так, щось не то. Тобто це не вже не, ну, виздоравлюю, але я десь завис. Десь я щось не то. І я такий вже лежу в ванну на другий, думаю, ага, Саня, то ти ж не прийняв рішення по партам, ну, звісно, що все, класні парти.
В тебе воно осталося, фу, дерьмові парти, потерті. Тобто неприємно, ну, кусок. В тебе ще воно осталось. Ти навіть в клас не зайшов, не продивився їх. Тобто в тебе цей фон, як ти побачив ці парти, як воно то, там ще, ти ще не закрив питання це, розумієте? І я такий вже лежу в ваньці, все. Це найкращі парти в моєму житті на цей період, який я заказав, все, більше я не буду заказувати у цієї людини. Все, і дякую тобі, заказчик, творець, дякую собі, що дочекався, все, в мене є парти і так далі. Далі. Тобто проговорив, закрив питання. Все. Опа, на 45 минут виключило. Тобто просто як соплі, і рідкі, і густі, і легкість така появилась. Я виліз з ванни, повечеряв, потім через 45 минут трошки включилось, але на другий день вже на 80% було легше. І там день-два і вже повністю все восстановилось. Тобто оце, знаєте, оце, що ми говорили, дорозрішити, да? До-до-до оприділитися, до-до-до, щоб ніде не зависнуть. Даже самими. І коли ми допомагати будемо людям, то оцей момент він дуже важливий. Тому приходять, я так з тієї сторони зайду, з тієї, з тієї. Людина каже, да, я рішив. Але все одно там перепровірити, там, якщо там близькі, то знаєш, мені треба перепровірити, чи ти точно, бо я розумію, що ти там сильний пацан, там, хочеш швидше вирішити питання, але треба перепровірити. І оця перепровірочка, вона ще в основному виводить на якісь такі моментики, там, де людина доутверждається, допроговорює і відбувається це до розрішення або рішення, якщо в нас є там, де нам треба рішити повністю конфлікт.